Спочатку 26 січень, січень 26 року припиняться, це все зупиниться. Будуть вирішувати долю окупованих територій. Ще військові дії. Ще ми будемо протистояти. Січень, лютий, лютий. Лютий 26 року. Чи припиняться військові дії на території України? Скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли нашої території? Буде прийнято, ну, ті самі карти. Знову наступ, домовленість. Все одно ще не. Ще будуть руйнування, смерті ще будуть продовжуватись. І в лютому, на жаль, ні. Але все одно та сама ситуація, що будуть бої і будуть паралельно йти якісь домовленості, щоб це припинялось. Тобто росіяни хочуть, щоб ми припинили, щоб ми зупинились, і то як є, щоб вони будуть робити далі, захоплювати нашу територію, ось тут, руйнувати і вбивати все як те саме, а ми не будемо давати ответ. Оце вони зараз добиваються, цього не буде. Так, все питання в тих територіях, які зараз окуповані, і вони до нас повернуться по цій карті. Заперечую, ну, військові дії в лютому ще все одно тут вийшли. Ще будуть люди тікати звідкись, виїжджати там, де небезпечно. Ось що я роблю. Це хорошо, це наш наступ. Я думаю, що ми будемо бити ворога, гнати його з нашої території. Січень, лютий. Вищі сили, прошу захисту. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні, щоб припинилась війна, щоб був мир. Вже сьогодні. Все зле лихе повертаю на голови росіян. Буде так і так є. Що вони нам роблять, хай з ними станеться.